А літні табори в школах в Одесі, в місті Одеса, зараз в прямому такому форматі, який був раніше, не проводяться. Тому що вийти за межі закладу освіти фактично неможливо. Нам потрібно, якщо ми прийняли дитину, щоб вона була там, де є укриття. Тобто піти на море, відвідати кінотеатр, поїхати до парку ми фактично не можемо, бо той відрізок шляху, який може не мати укриття, це досить небезпечно. І літні табори ми переформатували в такі заняття, секції, групи з надолуження освітніх втрат для тих дітей, кому це потрібно. Тобто у закладах освіти зараз йдуть консультації, зустрічі групові, індивідуальні з тих предметів, які потрібно підтягнути, і наші діти мають можливість їх відвідати, якщо є потреба. Звичайно, працюють секції, клуби, гуртки, наші позашкільні заклади освіти, до речі, не припиняють своєї діяльності, вони працюють і приймають дітей. А одеські батьки обирають різноманітні варіанти, які залежать і від тих вподобань, які є в родині, і від тих можливостей, які є. Хтось виїжджає разом з дитиною, хтось відправляє до бабусі, до більш безпечних регіонів України, хтось лишається вдома. І тут дуже важливо все ж таки промоніторити і на офіційному сайті міста, на сайті департаменту освіти є ті діючі заклади, які до яких можна прийти влітку, які можна відвідувати разом з дітьми.